Всім привіт! Сьогодні вас очікує знову дуже довге відео, тому що сьогодні ми будемо говорити про турецьких акторів, які за походженням є не зовсім турками. Сьогодні представники турдізі відомі не тільки у своїй країні, а й за її межами. І чомусь багато шанувальників турецького кіно вважають всіх акторів турками. Якщо уважно вивчити біографію деяких акторів, то можна дізнатися, що вони не є корінними жителями Туреччини. Ба більше, деякі з них мають зовсім іншу національну приналежність. І сьогодні ми про це й поговоримо. А перед початком не забудьте підписатися на наш телеграм-канал з українською озвучкою турецьких серіалів. Чекаю вас. Отже, почнемо з Аліни Боз. Я думаю, багато хто її знає. Я, в принципі, колись також дивилася якісь серіали з нею, зараз не дивлюся. Ну і вже саме ім'я дає нам зрозуміти, що вона, певне, не корінна туркеня. Аліна Боз відома серіалу «Не відпускай мою руку». Виявилося, що Аліна росіянка по материнській лінії. Вона народилась в Москві в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і у віці семи років переїхала з батьками до Туреччини, на батьківщину батька. Аліна розмовляє російською та турецькою мовою.
Здравствуйте, меня зовут Алина, сейчас мне двадцать два года, и я профессиональная актриса в Турции.
І я знаю, вас точно цікавить, що Аліна думає стосовно ситуації з війною в Україні, яку розв'язала Росія. Точних даних я не знайшла, але я знайшла, що в перші дні війни Аліна та її мама постили щось типу «Ми за мир», щось типу з натяками на українську тематику. Ну, тобто дуже обережно вони намагались нас підтримати, але є й інші моменти, де ця підтримка не до кінця зрозуміла, тому я залишаю це на ваш розсуд. А далі ми переходимо до Несліхана Атагюль. Якщо чесно, це перше моє, напевно, турецьке кохання <laughs> серед жінок, тому що в неї дуже неймовірна зовнішність, і виявляється, це не просто так, тому що мати Несліхан білоруска, а її батько – це черкес. Ну, тобто, дуже таке цікаве поєднання. Також якоїсь конкретної позиції щодо війни в Україні я не знайшла, але фани писали, що там вона їм відповідала, вона підтримала Україну, тому, в принципі, також можу залишити це на ваш розсуд. Можу сказати для себе, що найбільшим розчаруванням для мене стало те, що «Чорне кохання» я тепер не дивлюсь через Бурака Озчивіта, тому що, ну, я думаю, всі знають ситуацію, яка склалась навколо нього. Ну, це також кожен може залишити на свій розсуд, але я вважаю, що це трошки якось дивно, і позиції там навіть приблизно ніякої не було, гроші, як то кажуть, не пахнуть, тому, в принципі, я відмовилась від цього серіалу. Ну, я вважаю, що не така велика втрата. А наступна акторка почала свою кар'єру ще дуже давно, але популярність до неї прийшла лише після зйомок у «Постукай мої двері». Я думаю, ви вже здогадались, хто це. Так, це Меліса Донгель. Насправді, Це дуже-дуже от в контексті цього відео цікава е, персонажка, тому що її мама є, е, як зазначається на різних сайтах, уроженка ес ер ес ер. Я не знаю, е, ну, типу, на російських сайтах її маркують як росіянку. Але е, я чула дуже багато заяв про те, що насправді її мама є українкою. При цьому Меліса володіє російською і турецькою. Російською вона володіє не дуже, але володіє. Адже Меліса народилась в Туреччині, тому, в принципі, володіє вона найкраще турецькою.
Спасибо большое, что смотрите нас.
Стосовно ситуації в родині, якщо хочете, я зроблю про це окреме відео, тому що, як виявилось, там взагалі вона пережила дуже жахливі події в родині. Вона не любить через це говорити про свою родину. Вона рідко згадує про маму, це дуже болюча тема для неї, але говорять про те, що її мама живе в нині окупованому Севастополі і, в принципі, не дуже зрозуміло, з ким вона себе асоціює. При цьому сама Меліса підтримала Україну, вона щось запостила в знак підтримки. Знову ж таки, можу залишити це на ваш розсуд. Далі ми переходимо до красення нашої підбірки, це Чагатай Улусой. Він намагається максимально приховувати своє особисте життя, але все, що ми знаємо про нього, це те, що він не має жодного стосунку до Туреччини, а тому що його батько болгарин, а мати боснійка. Однак яскрава зовнішність, талант і харизма дозволили йому побудувати успішну кар'єру в Турдізі. Світову популярність він здобув за декількома проектами, а саме «Прилив», «Всередині», «Захисник» та «Кравець». Останні, до речі, ви можете переглянути на нашому каналі в українській озвучці. Ну і замикаю цю підбірку. Ви зараз будете сміятись, але я не можу прочитати її ім'я. Це Туба Бюйюкюстюн. Я це зробила. Красива, розумна та талановита акторка відома в світі як справжня зірка Турдізі. Тільки от батько її має грецьке походження, а мама кримсько-татарське. Вона народилася в Стамбулі і ще з малих років показувала своїм родичам неабиякий артистизм. Світову популярність їй принесли такі ролі, як Асі, Відважна і красуня та Брудні гроші, брехливе кохання. Ось таке відео у нас вийшло. Я думаю, ви точно когось з цієї підбірки знаєте, точно з кимось дивилися серіали. Тому напишіть, чи знали ви про них такі факти, чи ні. Напишіть, про кого б ви хотіли ще побачити подібні відео, та загалом напишіть в коментарях, може я щось пропустила. Загалом чекаю ваші думки в коментарях, а ми зустрінемось на каналі скоро. Цьомики-бомики!